Вітаю вас на хвилях Польського радіо для України. А в нашій студії мені дуже приємно вітати українську актрису театру і кіно Оксану Черкашину. Добрий день, Оксано, привіт.
Привіт, добрий ранок.
Добрий ранок, він ще, власне, триває для нас всіх, тих, хто допізно працює, погано спить, але все ж таки приходить на ранкові ефіри і їх веде наша гостя сьогодні у студії. Я дуже чекала на цю зустріч. Оксано, дуже багато би хотілося порушити в цій розмові. Наші слухачі, звісно ж, знають тебе з тих українських фільмів, в яких ти знялася не так давно, але я б теж хотіла порушити розмову нашу і на початку згадати про твою недавню діяльність, можливо, не до кінця пов'язану із акторством, з кіномистецтвом, а з підтримкою колег з твоєї індустрії, Олена Апчел, яка сьогодні служить в Збройних силах України, і те, що ти ініціювала для українських акторів, режисерів, людей мистецтва, онлайн-зустрічі за донат із польськими кіномитцями. Що це?
Так, ти згадала про Олену Апчел, я би хотіла вашим слухачам розказати трохи про неї. Я думаю, ви чули це ім'я, це відома українська режисерка, волонтерка, активістка, діячка, яка нещодавно долучилася до українського війська і зараз боронить нас з вами. І ми її подруги, тому що я з Оленою знайома вже близько, я не знаю, 10 років, і ми дуже багато разом зробили в мистецькому харківському середовищі, поки я ще мешкала в Харкові. І ми вирішили зібрати кошти на автівку, яка потрібна Олені і її батальйону для, власне, бойових задач. І це дуже такий величенький збір на 500 000 гривень, але він дуже швидко, на наше щастя, просувається. І, власне, тому я вирішила зробити для українських кіномитців, акторок і акторів, студенток і студентів передусім, такий цикл онлайн-зустрічі з відомими польськими кінодіячами і діячками, з якими я нещодавно співпрацювала. І я запросила такий, мені здається, це дуже класний освітній курс, насправді, бо це так дуже все неочікувано відбулося, але я зараз, коли про це думаю, от коли люди вже збираються, що це і режисер Тадеуш Лисяк, який номінований на Оскар, був 2 роки тому. Тобто це така досить, мені здається, потужна фігура. З Тадеушем ми разом вже зробили серіал «Będziemy mieszkać razem», «Будемо жити разом», про який, я думаю, ми поговоримо.
Дуже крутий, дуже крутий серіал.
Дякую. Це Магда Міхальська, це сертифікований коуч не коуч, а координаторка інтимних сцен. Це така професія, яка на українському ринку в кіно взагалі не присутня, а от на європейському ринку, в Польщі, зокрема, це вже обов'язкова програма. Тобто ти не виходиш на майданчик, якщо в тебе є інтимні сцени, як сексу, поцілунків або нюдиті, і без координаторки, без якби психологічної допомоги і без людини, яка координує весь цей процес, щоб не було, наприклад, ну, як ми всі це знаємо з нашого досвіду, якогось переходу кордонів. І мені здалося, це дуже важливо молодому поколінню українському поговорити просто з нею про те, в який спосіб теж можна свої кордони якби тримати, навіть якщо в нас на майданчиках немає поки що сертифікованих спеціалістів і спеціалісток. Думаю, що це питання часу. І на, <laughs> ну, якби вишенька на торті – це пара кастинг-директорів Мілош Савіцький і Софія Задорожна. Софія Задорожна – це українська кастинг-директорка, з якою я вже встигла теж зробити разом один фільм Даміана Косовського «Люди і речі». І це така дуже, мені здається, потужна пара молодих кастинг-директорів, які просто теж погодились доєднатися до нашого збору, щоб розказати, як просувати себе на європейському ринку і взагалі про ці от методи нетворкінгу з кастинг-директорами, з кастинг-директорками. Я думаю, що це буде і корисно, як якийсь навчальний проєкт, але також допоможе нам зібрати гроші для Олени.
Так, це теж дуже важливі ініціативи, і з одного боку і мають освітній характер, але теж і допомагають, підтримують сьогодні Олену, зокрема, і теж її побратимів і побратимок, з якими разом вона служить. Оксано, твій шлях до Польщі, він був дуже цікавий. <laughs> 17-18 рік – це вистава і співпраця з Катажиною Шенгерою «Львувні отдами». І потім вже ролі в Театрі Повшехному, кілька вистав. Це теж ролі у кіно, остання робота, фільм «Люdzie» Філіпа Хілесланда і Мачія Шлесіцького, чи, наприклад, вже згаданий серіал «Będziemy mieszkać razem», який я теж вже мала змогу переглянути. Можна питати дуже банально, але таке, якби для мене видається теж важливе таке, як було для тебе, як для, власне, української акторки, яка вже мала значний досвід роботи в різних українських театрах, в кількох містах, входити в це середовище, що для тебе було таким важливим, якби як для українки, теж для української актриси, ну і передусім як для людини мистецтва.
Якби дуже часто ми кажемо, так, велика кар'єра, це дуже круто, але мені здається, що, типу, що щось було таке, що тобі було важливо донести саме як людині, яка приїхала до цієї країни.
Дякую тобі, це дуже цікаве питання, тому що в 2018 році, коли я працювала з Катажиною Шенгерою, яка, цікаво зауважити, що вона має походження українське, і тому мені було з нею дуже комфортно, я відчувала, що вона, зараз це може прозвучить трошки дивно, була завжди на моїй стороні. Але насправді, коли мене запросили до цього проєкту «Львів не віддамо», ви, може, розумієте вже з самої назви, «Левів не віддамо», насправді, хоча звучить так, начебто «Львів не віддамо», що так, що ця назва якби апелює до цього ресентименту поляків стосовно Львова.
Гра слів така, так.
І взагалі вся ця вистава була про польсько-українські відносини, і вони потребували просто такий достатньо міцний український голос, який би був в стані не тільки створити хорошу роль, не тільки якісно це зробити професіонально, але також людину, яка би розбиралася в контексті, людину, яка би могла створювати якісь, скажімо, не тільки мистецькі висловлювання, але й політичні висловлювання, якісь важливі. І я, а вже ж стала такою людиною, бо був кастинг, і я коли почала готуватися до проєкту, я насправді була здивована, це от скільки це, 6 років тому, а я була здивована, бо я настільки не була в контексті такій кількості напруги в стосунках поляків і українців, такій кількості ще оцієї історичної пам'яті наших складних стосунків, і такій кількості хейту, який був в соцмережах, який я потім досвідчувала, коли вже приїжджала в Жешув, це таке маленьке містечко в Польщі, при зустрічі, да, з поляками, які, очевидно, я тоді ще не говорила польською мовою, розуміли, що я українка. Тобто для мене це був насправді шок, тому що я не могла собі уявити, що щось таке існує в 21 столітті, і раптом це виявилося реальністю, і треба було щось з цим робити і якось на це реагувати. І мені здається, що мистецькі практики в цьому сенсі, ну, театр, це якась така дуже класна територія, бо на сцені я завжди відчувала себе дуже вільною, тому що це, ну, як фікція, простір, театр, так, це фікція, і тому він дає тобі якусь таку можливість бути вільною і бути дуже відважною в називанні тих речей, про які зазвичай прийнято мовчати, і про які насправді дуже складно говорити.
Просто так.
І якщо повертатися до твого питання, то так, мій шлях починався, власне, з того, що я якось, мені здається, дуже гостро підмітила ті речі через свою фігуру, через свою гру і через свою героїню, ті стереотипи, які існують, існували і існують зараз в стосунку до українців і українок в Варшаві і в Польщі, ті якісь моменти спірні, якісь незрозумілі, про які, мені здається, до сих пір ми не проговорили. Так, з початком повномасштабного вторгнення ці теми трошечки затихли, бо дійсно ця от солідаризація поляків і польок в стосунку до нас мала якісь, ну, неймовірні масштаби, але в цілому зараз, мені здається, ми повертаємось до того, що ми все-таки співмешканки однієї, мешканці і мешканки однієї країни, і що це насправді достатньо складний процес і інтеграції, і побудови цього діалогу. І що я зараз роблю, я можу тобі теж розказати, я роблю зараз новий проєкт, <laughs> до речі, в рамках інституції, театрального інституту, зі своїми сусідами.
Так, я читала теж про це, це дуже цікаво.
Так. І от я подумала, що для мене дійсно виходом зараз цієї ситуації є якби не наш монолог, не мій монолог як українки або наш монолог як українських артистів в стосунку до поляків, а діалог. І мені захотілося зробити цей діалог от навіть не в рамках якоїсь, от, скажімо так, театру, ти приходиш на сцену і от всі там щось говорять, а от реально в себе на районі, як кажуть, я написала
А ці сусіди, ну, вони якби цікавляться, хто ти, що ти, як це все.
так от, там вже ціла вже почалася в мене програма по інтеграції. І, <laughs> ну, словом, мені просто подумалося, що мистецтво, я не знаю, чим це все закінчиться, кінець моєї резиденції і показ проєкту в рамах фестивалю «Варшава, Варшава», на який мене запросили вже, відбудеться в грудні, здається, чи в кінці листопада, початку грудня. Але мені здалося, що це дуже насправді цікаво створити такий проєкт, де я буду реально розмовляти зі своїми сусідами, і вони зі мною. Ну, знаєш, як це будуються ці от зв'язки сусідські, там каву випити, чай. І подивитися, як цей діалог можливий, і чи можливо взагалі створити щось таке, де поляки можуть подивитися на себе нашими очима, або ми зможемо подивитися на себе очима поляків. Тобто, ну, бо в мене в під'їзді якби є і українці, і поляки, але і не тільки. До речі, от теж мені це дуже важливо, що я сподіваюся, що люди, які живуть в мене на районі, які теж представляють інші національності, ідентичності, теж погодяться взяти участь в моєму проєкті, щоб це не був такий, знаєш, діалог виключно якби двох домінуючих наразі національностей в Польщі.
Дуже чекаємо на це.
<laughs>
Я, наприклад, теж мені бракує цього контакту з сусідами і досвід життя в Любліні.
Ну от.
Він мені теж показував, що це важливо дуже, а це менше місце, менше середовище, і це інакше. Але тут я лише кажу «Dzień dobry», знаю цю людину так з вигляду в обличчя, але насправді не знаю, Ну, чим вона живе, я можу запитатися, у вас є вода, бо в мене якась там руда тече з крану. А вона каже, та ні, нема, у нас те саме, там ропа, так? Тобто такі контакти, але це дуже цікава думка, аби більше знайомитись. Я так розумію, що це теж якби ініціатива, яка має виходити від двох сторін. Так як це десь було у фільмі, власне, «Będziemy mieszkać razem», будемо мешкати разом.
Угу.
Чесно, я на початку очікувала, що це щось буде таке не дуже, але коли все це передивилася, то була вражена тим, як є ці дві сторони і два голоси, і як вони співставлені.
Так. Та ти що, ну я би не брала участь в чомусь, що не дуже,
Я так підозрюю.
мається на увазі в стосунку до репрезентації, власне, українців і українок. Ну, бо я якось цим дуже переймаюся і намагаюся по можливості робити і братися за проекти, які дійсно створювали би ну, якусь адекватну, да, картинку і репрезентацію нас в цьому суспільстві. А вже ж є різні ситуації в житті, але стосовно «Będziemy mieszkać razem» це була дуже цікава історія, тому що Аня Малішевська, режисерка, як і Тадеуш Лисяк, вже вище згаданий мною, дуже сильно працювали ще під час процесу кастингу або репетицій, і навіть написання сценарію, бо Аня до мене звернулася ще на процесі написання сценарію, і вони дуже сильно переживали про, власне, те, щоб створити українку, мою героїню, яка би дійсно не відповідала стереотипам уявним таким середньостатистичним поляків про українців. І тому я коли це кажу, мені завжди так смішно, але моя героїня має вищу освіту. І от ви не повірите, для польського кіно і для польських серіалів це типу революція, бо зазвичай, якщо ми дивимось серіали чи ми дивимось кіно, то ми бачимо цю репрезентацію, яка, може, десь відповідає не до кінця дійсності. І Аня і Тадеуш дійсно дуже сильно постаралися, щоб створити не тільки історію про наш біль, але і історію про приймаючу сторону, тобто про поляків, і про те, наскільки це насправді складний процес прийняти гостей, чужинців в своєму домі, да, те, що відбувалося на початку повномасштабної війни. І мені теж дуже сподобалася ця робота, тільки через те, що там от є якби ці дві різні оптики, і що вони не обов'язково такі милі і привітні, і такі солодкі, і що все так добре. Але от в цьому такому відвертому говорінні і от такі навіть іронії поляків над самими собою, або теж створення якогось нового типу цієї присутності української біженки на телебаченні, створюється, мені здається, дуже приємний ефект.
І ефект цей називається, знову ж таки, повторюся, діалог. Бо діалог – це конфлікт, це не завжди таке порозуміння, що от одразу ти, ну, як буває і в житті, да, ми погодимось, що не одразу ти можеш з людиною, незалежно від близькості.
Полюбити її, так?
Так, це просто щось таке дуже природнє. Тому мені здається, що ефект цього серіалу, я потім дзвонила теж, розмовляла з продюсерами, дуже багато людей подивилося в Польщі, близько мільйона. Це дуже добре показники для польського телебачення, і вони потім його повторювали, от зовсім нещодавно.
Дуже гарний, так. Це скільки? 8 серій?
Шість.
6 серій, так, 6 серій, так.
І, ну, мені здається, що дійсно від цього серіалу був якийсь такий, скажімо, дуже позитивний, знову ж таки, як от з цим моїм проєктом «Сусіди», такий ефект творення спільноти, не нас розділити, не створити якісь такі, ну, гострі кути і їх підсвітити, які дійсно існують, не будемо брехати, ми всі живемо в цій країні, ми це зараз все переживаємо, але таку, якби, ну, не знаю, спільність, співіснування, бо все-таки нам тут жити разом, тим з нас, хто прийме рішення залишатися в Польщі.
Ще один фільм «Люди», і ти отримала теж номінацію на Гдинський кінофестиваль. Я теж його переглядала і теж була дуже вражена тим, як це було показано, як це було зіграно. Розкажи про цю роботу.
Ну, я би хотіла сказати, що це дуже цікавий кейс теж в моєму житті. Я коли думаю про цей фільм і згадую про цей фільм, я завжди хочу наголосити, що цей фільм, от підготовка до нього, кастинг і робота над ним – це перший рік повномасштабної війни. Тобто, от зйомки закінчились, здається, лютий, березень 23-го.
Дуже складний час.
Тобто, це от дуже складний час, дуже емоційно нестабільний час, і такий час, коли я, наприклад, скажу про себе чесно, я була в шоці, я була розгублена, я не знала, що робити, окрім волонтерських справ тут. Я маю на увазі, я не знала, що робити в мистецтві. В мене насправді не було відповідей. Я можу зараз вже абсолютно сказати, що це була якась така моя навіть поразка. Ну, поразка не в сенсі, що я там про щось жалкую, ні. Але я дійсно була, як і більшість з нас, в стані не до кінця адекватному. І цей фільм повставав теж з такої якоїсь, я думаю, що більшість з вас теж мене зрозуміє, з такої якоїсь потреби зробити будь-що, незалежно від результату і якості, аби якимось чином цьому світу донести, щоб світ закрив це небо. Ну, бо тоді ще в мене, насправді, тоді ще були якісь ілюзії стосовно того, що Європа і світ будуть адекватно реагувати на ситуацію, а не просто співчувати. Я дійсно ще тоді вірила, що своїми якимось діями, я якраз тоді презентувала Клондайк скрізь по світу, і я така думаю, боже, яка я була наївна, але я дійсно якось в це дуже сильно вірила. І от фільм «Люди» — це теж Я бачила цю сторону, якби, яка створювала це Варшавська кіношкола, продюсери, люди, які були залучені до процесу створення, це і поляки, але більшість команди була теж українців, бо вони спеціально і принципово запрошували до роботи українців. Тобто це не є так, що от фільм зробили виключно поляки, а українці і українки тільки зіграли. Ні.
Це ті, які приїхали вже в часі повномасштабної війни, теж актори.
Так. Це ті, які приїхали, актори, і там, помічники, другі режисери. То там дуже багато. Там, ну, я дійсно розмовляла майже з усіма українською, не польською. Те, що важливо підмітити, що там не було жодної, от якщо говорити про масовки, вони не брали жодної людини російського походження. Це я нещодавно дізналася від людини, яка теж працювала на майданчику, бо зазвичай в масовці можна зустріти. Ну, тобто, в цілому це був проєкт, який був ініційований Варшавською кіношколою, теж в рамках, мені здається, оцієї, скажімо, якоїсь неймовірно емоційної хвилі підтримки і, як вони самі називають цей фільм, бажання зробити для західної публіки фільм, щоб Захід вообще почав рухатися і зрозумів, що відбувається.
Так. І цей фільм скоро вже буде можна переглянути в польських кінотеатрах.
Так.
Восени він входить, власне,
Так, до кін, але мені здається, що от, а далі, коли я от з тобою була ж на показі цього фільму, що далі от виникає цей конфлікт, коли є питання, чи українському глядачу і глядачкам дійсно зараз потрібен цей фільм, бо фільм достатньо важкий. Хоча, я мушу сказати, він уникає напряму показів сцен насилля або якихось військових дій. Тобто, якби я не побачила в цьому фільмі безпосередньо, там, наприклад, естетизації насилля, але це достатньо складний фільм емоційно пережити, навіть мені було, хоча я знала, да, сценарій. І от виникло це питання. Дійсно, для мене це таке парадоксальне питання, я не знаю на нього відповідей, що творці фільму, як я вже сказала, стверджують, що вони зробили його для людей, щоб їх залучити до солідарності з Україною, до дії. Чи потрібно, чи я просто сама переживаю, чи може цей фільм ретравматизувати або якісь спогади навіяти, так, українській публіці. Мені здається, що це треба перед показами завжди якось афішувати і про це розмовляти. Хоча після перегляду цього прем'єрного показу дуже багато власне, глядачок і глядачів з України підходили до мене і казали, наскільки їм було важливо пережити теж такий глибокий і складний досвід. Словом, не знаю, це для мене поки що відкрите питання, але я дуже рада і номінації, і тому що в якийсь спосіб, все-таки ми намагаємося нагадувати постійно про війну, яка все ще триває.
говорити.
І так.
Дуже складні останні дні, теж останні тижні, і про це треба говорити. Оксано, на жаль, час закінчується, він дуже швидко біжить. Кілька секунд буквально на спектаклі «Радіо Марія» в Театрі Повшехному, де ти береш участь.
Так, дуже дякую, що нагадала. Запрошую вас всіх в Театр Повшехний в Варшаві 7 і 8 вересня, оце от буквально зараз, на виставу, яка називається «Радіо Марія». Це вистава відомої української режисерки Рози Саркісян. Я зараз сиджу в радіо, і вистава називається «Радіо Марія», і я граю у виставі ведучу радіо. Тому запрошую вас на виставу «Радіо Марія».
Я теж рекомендую дуже, а тобі дуже дякую за розмову і дякую за правду в всіх твоїх роботах. Для мене це найкраще, що я відчуваю теж в тому, де ти граєш, як ти себе показуєш, про що ти розповідаєш. Правда і така неймовірна відкритість теж. Тому дуже тобі дякую за це.
Дякую за запрошення, було дуже приємно.
Оксана Черкашина була гостею Польського радіо для України.